Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
У Мадриді 4 листопада відбудеться зустріч коаліції охочих з питань підтримки України. Але за посиланням цього видання цей захід має пройти у нібито суворій таємниці і за зачиненими дверима. Навіть кажуть джерела El Mundo, що телефони в учасників заберуть, а про саму зустріч заборонено повідомляти в соцмережах чи медіа. Але медіа Ель де Мундо Депортіво каже, буде зустріч. Так от, речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий заперечив секретність зустрічі в Іспанії. Ну і справді, для чого це приховувати, від кого це приховувати? Навпаки, це треба тиражувати, мені здається, про те, що коаліція охочих існує, коаліція охочих зустрічається, і вона буде вирішувати питання для України. А що каже ще El Mundo, що обговорення триватимуть у два етапи. На першому представники країн говоритимуть, як посилити фінансову, військову і оборонну підтримку України, а також як узгодити подальший тиск на Росію. Ну, мені здається, перше і друге якраз співпадає. А друга частина зустрічі буде присвячена спільній позиції щодо гарантій безпеки для України, зокрема у правовій, політичній та дипломатичній площадках. Ну, я вам нагадаю, друзі, що активно про гарантії безпеки і саме поняття гарантувати безпеку Україні почали говорити вдруге, зайшли на друге коло саме після 18 серпня. 16 серпня відбулася зустріч Трампа і Путіна на Алясці в Анкориджі, через 2 дні Білий дім, і саме там почали говорити про гарантії безпеки. Чому так? Очевидно, що, ну, принаймні так кажуть різні видання, в тому числі авторитетні видання «Політико» і Axios, що після вимог Путіна в Анкориджі, в Алясці, не було про що говорити, не було що узгоджувати з європейцями і українською стороною, тому що зрушень з боку Путіна не було. Ну і вирішили, що давайте ми будемо знову ж таки говорити про гарантії безпеки. Наступний крок після завершення війни. І неодноразово в ефірі я з вами говорив, що аби були гарантії безпеки, їх втілювати, потрібно вернутися назад і крок назад і вирішувати, як завершити війну з Росією, тому що гарантії безпеки – це дуже добре, але і гарантувати щось можна після завершення. Ну або ж гарантувати зараз, демонструвати. Про це казав Володимир Зеленський, до речі, що гарантії безпеки повинні вже зараз діяти. Ну, давайте просто логічно подумаємо. Умовна Франція каже, якщо Росія нападе, то ми зробимо те, те і те. Так Росія зараз нападає. Ну, а якщо Росія зупинить на 2 дні, там, умовно кажучи, наступальні дії, а потім знову нападе, ви що, сюди пришлете війська, чи буде більше міражів в повітрі? Якщо так, то зараз можна це робити. Зараз теж тривають дії, активні бойові дії, і потрібно демонструвати Росії, що в нас є Наша опора, наші партнери. Ну і нагадаю вам, що в нас також є і система ПУРЛ, по якій ми купуємо зброю в росіян. Очевидно, саме по цій системі, коли європейці дають кошти, купують її в США і надають нам, саме по цій схемі, очевидно, і отримати ми можемо ракети «Томагавк». Ну, як мінімум, я вже казав вам сьогодні, CNN передає, що Пентагон дозволив, а це дуже-дуже ключовий аспект. Партизани справді працюють, і навіть рухи опору, «Чорна іскра», яка працювала біля, ми знаємо, як мінімум, біля Санкт-Петербургу, підривали залізницю на Псков 2 тижні тому. Тепер от прозвітували, до речі, вчора наші сили спеціальних операцій, що в вересні, щоправда, але вчора лише повідомили ввечері, вдалося разом з цим «Чорною іскрою» ліквідувати в Ростовській області дуже важливі російські об'єкти. Це Небо-У, радіолокаційну систему, а також БУК-М3. Це дуже дороговартісна річ. Загалом ці ураження, вони на сотні мільйонів доларів. Там, якщо підрахувати, до речі, відкритих даних по вартості РЛС-ок Небо У, Небо М немає, але це може сягати 100 і 150, і навіть 200 мільйонів доларів. Але ще цікаво, знаєте, такий нюанс, тому що вчора ССО про це повідомили в себе в офіційному телеграм-каналі, але повідомили про ураження Небо У, а на картинку поставили Небо М. Ну, я думаю, це анонс майбутніх ударів. Це 100%.